Усім привіт! Вітаю вас з Новим роком, бажаю здійснення всіх мрій. Та найголовніше, що для нас всіх зараз потрібно, це перемогу та миру всім вам. У даному відео піде мова про вічне питання для любого далекобійника – це інтернет. Яку сім-карту вибрати, який тариф підключити і що для цього потрібно. У даному відео я розкрию, постараюся полегшити вам життя на півроку. Не кажу, що назавжди, бо це вічне питання, але на півроку постараюся покращити. Тому дивіться відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і взнаєте багато корисної та цікавої інформації. Одразу хотів би перепросити за те, що на моєму каналі не виходили відео, тому що були святки, я, як завжди, вмію, захворів на святки і не міг записувати для вас відео. Але зараз буду виправлятися, будуть відео виходити частіше. У даному відео йде в нас мова про інтернет, тому малесенька предісторія. У мене було в порядку вже десь сім стартових пакетів різних країн і з різними тарифами. І всі вони працюють, як ви знаєте, якщо встиг швидко купити, то можливо півроку, три місяці. Ну, півроку це ще добре. <laughs> Три місяці, два місяці. Остання моя карта була Movistar іспанська. Вже всі знають, що вона не працює. Тому мені потрібно виїжджати в трасу, я почав пошуки нової сім-карти і знайшов наших українських операторів, а саме в Lifecell. Там є зараз тариф, ну там не тариф, там така акція називається е, «Гігабайти без кордонів». Це така, така акція, що дає вам, ви поповнюєте національний тариф, тобі ж е, поповнюєте на двісті сімдесят п'ять гривень, там йде безлімітний інтернет у вас, безлімітні дзвінки, ну там повний безліміт. Але як для закордону в роумінгу вони дають, ран-, раніше, наскільки я знаю, давали п'ятдесят гігабайтів, зараз дають уже тридцять. Я підключав три дні тому, тому актуальна інформація, як завжди, і тридцять гігабайт. Але тридцять гігабайт за сім євро, я рахую, що це дуже добре. І ще дуже великий плюс з умовою пере-, перепідключення. Набираєте там комбінацію, якщо я не помиляюся, зірочка сімсот решітка, і ви перезамовлюєте. Тому за чотирнадцять, за п'ятнадцять євро ви можете мати шістдесят гігабайт інтернету, шістдесят гігабайт це з головою, ви самі розумієте. Я розкажу вам два варіанти, як можна підключити даний тариф і взагалі підключитися до оператора Lifecell.
Тому, ну, скоріше всього, я зроблю це з екрану телефону, щоб вам було зрозуміліше. Є два варіанти. Це перше, для нових телефонів. Знаю, по айфонах це від одинадцятого і далі можна підключити, і там від Samsung. Ну, подивитесь, я оставлю в описі під відео ссылку на сайт Lifecell. Вибираєте там eSIM або гігабайти без кордонів, і там буде для вас повна інформація з приводу, як, які телефони підтримують функцію eSIM, тому що я собі підключав, в мене нема фактичної фізичної карти Lifecell, тому я зробив собі eSIM. Дуже мені сподобалася ця функція, я можу підключити п'ять сім-карт і взагалі без проблем. Покажу вам, як це зробити, це буде таким маленьким бонусом від мене, подарунком на Новий рік. Потім другий варіант – це купити фізичний стартовий пакет. На даний момент це не буде великою проблемою, тому що в багатьох містах Польщі відкрили вже нову пошту. І, наскільки я знаю, там не дуже великий час доставки, тому можна попросити когось з знайомих в Україні, щоб купили стартовий пакет і по почті вам переслали. Тому таких два варіанти. Третє, хотів би розказати вам ще про країни, в яких працює даний стартовий пакет. Думаю, там, де ми з вами всі їздимо, нема такої країни, щоб воно не працювало. Це Німеччина, Нідерланди, Бельгія, Італія, Іспанія, Португалія, Люксембург, Кіпр, Румунія, Литва, Латвія, Польща, Чехія. Ну, такі, в принципі, основні країни, в яких ми з вами їздимо, вони, вона, він цей даний пакет працює.
Зайшов я з вами на сайт Lifecell. Це акція, про яку я говорив, гігабайти без кордонів. Почитаєте тут і багато цікавої інформації. Акція діє до тридцятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року. Нажимаєте «Дізнатися більше», тут читаєте і читаєте повні умови, тому що в цих повних умовах є багато інформації, на які тарифи, скільки гігабайтів дається і багато такої інформації, якої потрібно знати. Тому краще прочитайте, тут недовго, п'ять хвилин та й прочитали, але будете знати все. Як я обіцяв, покажу вам, як підключити собі eSIM. Заходите на сайт Lifecell, ссылку залишу в описі. Подивитесь, які телефони підтримують. Айфони, я казав, що з одинадцятого, Samsung подивитесь. Тому кому буде цікаво, той подивиться. Як підключити? Нажимаєте «Купити eSIM».
Вам буде два варіанти на вибір. Купити одразу з бонусом і купити за двадцять п'ять гривень. Чому її нема? А, є. двадцять п'ять гривень. Я купляв цю за двадцять п'ять, а потім встановлював собі тариф. Тому що тут є бонус, і не зрозуміло, я так і не міг зрозуміти, чи будуть у мене дійсні, бо тут бонус за цих сто п'ятдесят гривень, сто двадцять п'ять, буде п'ятдесят гігабайтів. Але я не знав, чи воно буде в мене на цих тридцять дві країни, чи не буде, тому я вирішив не ризикувати і купити за двадцять п'ять і підключити тариф. Тому вибираєте за двадцять п'ять гривень, купити, пишете ім'я, номер телефону, електронну пошту, нажимаєте підтвердити, оплачуєте, і вам приходить на електронну пошту лист, в якому вам прийде повідомлення номеру, ввести його буде потрібно, щоб ви змогли підтвердити покупку даної сім-карти. Потім вам ще потрібно встановити собі програму Lifecell. Вибираєте собі Lifecell, встановлюєте, і тут починається така цікава інформація, як, <laughs> як встановити собі тариф. Тому що я все зробив таке, так, як було написано, але я не міг приблизно годин п'ять зрозуміти, як мені додати тариф. Тут є тарифи, все класно, все добре, ви вибираєте цей тариф. Це, я так розумію, тільки така ситуація відбувається, коли на eSIM, а не на звичному стартовому пакеті. Тому я вибираю, наприклад, цей тариф, нажимаю «Перейти», воно пише, що від, відійшле мені ес ем ес і його не відсилає. Тому найкраще це ввести, відключити, получається, вашу звичну карту, сім-карту, яку, якою ви користуєтесь постійно, щоб вас, ну, якщо ви знаходитесь за кордоном, відключити польського оператора, щоб у вас залишилась тільки та eSIM, і набрати номер п'ятдесят чотири тридцять три. І це номер, в якому ви змінюєте тариф. І по цьому номеру буквально за дві хвилини пакет у мене вже діяв. Тому користуйтеся і бажаю вам всього найкращого.
Я вважаю, що я тему з інтернетом розкрив, полегшив вам життя до тридцятого нуль шостого, так як обіцяв. Тому чекаю на вашу підписку, на вашу вподобайку і чекаю у коментарях написати мені одну річ. Я хочу знімати далі відео з машини, буду знімати дорогу, краєвиди. Чи вам буде цікава така тема, чи вам більше корисніше і цікавіше дивитися мої інформативні відео з актуальною інформацією. Тому чекаю на відповіді.